Отче Василю, скажіть, будь ласка, чи можна йти до сповіді в православну церкву? Ага. Тобто, я розумію, чи греко-католики можуть ходити в православну церкву до сповіді, бо православна церква, вона для православних, то йдуть всі православні до православної церкви. Але чи можуть ходити греко-католики до православної церкви? Можуть йти, якщо загроза смерті. Тоді можна сповідатися навіть один у одного, якщо є загроза смерті. А так нема потреби. А чому йти до православної церкви до сповіді? Якщо нема іншої, йти до греко-католиків, нема греко-католиків, йти до римо-католиків. Якщо нема римо-католицької церкви, ну то поки нема загрози смерті, не треба йти до сповіді, до православної. Тому що, розумієте як? Нас із православною церквою немає євхаристійної єдності через догматичні різниці. Православний священник не може зі мною служити службу Божу. До мене владика приїхав православний на храмовий праздник, владика Симеон. Я дуже його поважаю, тут чудесний владика, він особливий, дуже гарний владика. І цілу службу Божу владика стояв збоку, розумієте? Ну, бо так, ну, такий порядок, та якби я прийшов до них, теж би збоку стояв. А вже водосвяття владика очолював, все, служив, все, посвячення, як має бути. А служба ні. Бо тому що між нами нема євхаристійної єдності. Я думаю, що з часом ми до того дійдемо, але на даний час ні. Греко-католики не можуть причащатися у православній церкві, православні не можуть причащатися у греко-католиків. Зато греко-католики можуть причащатися у римо-католиків. Там зовсім інший обряд. Але ми там можемо йти до сповіді, до причастя. Бо між нами є євхаристійна єдність. Але якщо нема іншої церкви, нема нічого, Бог бачить це все. Іспит совісті ввечері зробив, файно, б'єшся в груди. Господи Боже, прости мені, я хочу се виправити. І виправляйся. Не важно сповідь, важно виправлення. Сповідь – це межа, від якої ти обіцяєш виправитися. Але ти, якщо виправишся до сповіді, це буде ще краще. Тому зробіть собі іспит совісті перед Богом і скажіть: Господи, тут нарішив, це нарішив, це нарішив. Обіцяю тобі поправитися, виправляйся і обіцянку виконуй. А потім при нагоді, повір мені, Бог тобі дуже скоро дасть нагоду, що ти зможеш прийти до сповіді і до причастя.
Не переживайте. Саме головне, тут зробіть порядок, всередині, в душі своїй.